День жалоби у Дніпрі. Кількість жертв ворожого удару у місті зросла до дев'ятнадцяти. І ще дві людини загинули у місті Самар. Поранених понад триста. У лікарнях досі більше як півтори сотні. У міській раді Дніпра масштаби руйнувань назвали безпрецедентними. Пошкоджені майже п'ятдесят багатоповерхівок, потрощені чотири десятки навчальних закладів. Як Дніпро оговтується від пекельного дня, Анастасія Невірна розкаже.
Жодного вцілілого вікна, деформовані і вирвані двері. Ці гуртожитки розташовані впритул до епіцентру вибухів. Вони прийняли на себе значну частину ударів. Десятки мешканців були поранені і тільки дивом минулося без загиблих. Деякі жителі вже змогли дістатись до своїх осель. Пані Вікторія з донькою шукають вціліле. Кажуть, від кімнат, де нещодавно зробили ремонт, майже нічого не лишилось.
Що там все в склі, все викинуто. Вікно ми вставили, це нас все тут трошки спасло.
Ми бачимо, як <laughs> вилітає двері, вилітають, скло вилітає, ми так по склу, по дверям, все в пилі і вилітали.
Діти не постраждали, бо встигли вискочити в коридор. Найменша чотирирічна досі не може відійти від шоку.
Дитина сказала, вона сюди не повернеться. І дуже страшно, щоб шукати новий будинок. Вона вчора не їла, не пила, вона нічого не хоче. І зараз, от вона зараз встала, вона так обдивилась ситуацію. Мама, ми туди не підемо? Я говорю, ні.
Схожа ситуація по всьому гуртожитку. Люди латають вікна та шукають, чим затулити вибиті двері.
У нас нема балкона, у мене немає дверей. Вікна вчора поночі хоч якось щось зробили. Взагалі всі вчора трохи вимили всі вещи, все отак от вместе со стеклом, і постелі, і вещи, все. На день, на два нас прихистять, а кому ми далі потрібно?
Три балістичні ракети вдарили в цей район з невеликим інтервалом. Традиційно для такого типу зброї прильоти стались невдовзі після оголошення тривоги. Тож більшість людей не встигли добігти в укриття. Сергій з сином вже заходили у під'їзд, коли поруч вибухнуло. Згадує, ледь встиг закрити малого собою.
Якраз виходили в цей самий момент, все посипалось. Щось прилетіло, стекло чи обломок, я не знаю що. Рану зашили, за пластирем заклеїли. Так більш-менш.
Дісталось і пасажирам потяга, що їхав з Одеси. Їх було більше п'ятдесяти. Одна з ракет вибухнула неподалік. Там дивом минулося без загиблих. Десятеро людей дістали поранення, серед них і діти. У перші години після атаки швидкі ледь встигали доправляти постраждалих. Лікарні приймали тяжких поранених кожні п'ять-десять хвилин. Під наглядом медиків зараз понад півтори сотні пацієнтів, стан майже двадцяти тяжкий. У стаціонарі залишається також тринадцятеро дітей.
Всі пацієнти, які надійшли, мають мінно-вибухові поранення. У них у всіх були осколкові поранення голови, очей, кінцівок, живота. Ті пацієнти, які важкі, вони Мають е, черепно-мозкові травми, травми грудної клітки, черевної порожнини і е, поранення кінцівок.
Руйнування, завдані під час цієї атаки у мерії Дніпра, назвали найбільшими від початку повномасштабного вторгнення. Понад п'ятдесят багатоповерхівок, десятки приватних будинків, сотні автівок, лікарні, амбулаторії, понад три десятки шкіл та дитсадків понівечено. Від учора постраждалі шикуються у величезні черги, аби написати заяви до поліції про пошкоджене майно.
Криша, с- окна, стекла, все пошкоджено. Звичайно, це стрес і слава Богу, що всі живі, здорові, що все склалось так.
Я в киоске работаю. Вот. Вчера меня засыпало там стеклами, я на пол упала, полки на меня. Рядом живу дома. А я же говорю, ни окон, ни дверей. Убежала, посмотрела. А вечером там позакрывала, чем могла.
З місць прильотів комунальники вже вивезли майже тисячу тонн сміття та уламків. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпро, Т С Н, один плюс один.